Давайте почнемо з невеличкої історичної справки. Перший, хто заснував класичну школу в Ужгороді, була сама церква. Єзуїти понад 450 років тому разом з протестантами прийшли, і перші школи на Закарпатті заснувала саме церква. І ми були, можна сказати, першим освітянином у нашому регіоні аж до 1944 року, поки не прийшла безбожна радянська влада і не націоналізувала, фактично конфіскувала всі школи і засоби, і так забрала нашу місію освітянина. Що ми зробили сьогодні в Ужгороді? Ми фактично відновили нашу освітянську місію, відкриваючи цей ліцей «ТеоБенд». Спочатку ми думали про те, що то буде початкова школа, але знаємо, яка ситуація сьогодні. Маємо НВК, в яких діти завершують 4 клас, і є необхідність кудись дитину давати в 5 клас, і ми набрали два перші класи, другий, третій, четвертий і п'ятий клас набрали. І ця будова, на яку ми розраховували, в якій ми розраховували прийняти 70, максимум 80 дітей, сьогодні має 128 учнів і буде мати також підготовчі курси. І маємо необхідність, звісно, до розширення і дуже надіємося, що десь там влада буде пам'ятати, що є і інші споруди, які наші пращури греко-католики побудували в історичному центрі і допоможуть нам розширити цей проект. Є велика надія, що ця школа десь обійме колишні традиції і дещо запропонує нового. Чому церковна школа і в чому особливість церковної школи? Не йдеться просто про якусь інформативну складову, де ми розповімо про якусь церковну там або біблійну бувальщину. Ні. Стиль життя. Стиль життя. Майже щодня ми із вчителями пересікаємось на момент молитви, а потім в кожному класі проходить молитва, і ми розмовляємо і робимо намір. Найперше, завжди дякуємо за мирний світанок, молимося за наших воїнів, молимося за всіх тих, які долучилися до того, аби ми цього світанку прийшли до школи. Просимо духа дружби, і вже діти знають, вони вже за 2 тижні починають повторювати деякі речі, деколи спонтанно щось говорять. Тобто йдеться про стиль життя. Ми маємо дивитися одне на одне, як на дар Божий. Навіть ті, які, можливо, не дуже розділяють якісь думки, маємо розуміти, що всі ми є даром Божим. Коли людина дивиться як на дар Божий, завжди має за що подякувати. І ми хочемо, щоб це місце нашого ліцею було містом подяки. І я кажу, що якщо ти маєш за що подякувати сьогодні, то значить ти не дарма прожив день. Ми намагаємося усьому побачити дар Божий. Школа йде за програмою «Інтелект України», досить насичена, інтенсивна і гарна, і цікава програма. Мої сини її проходили раніше в інших школах, зараз вони також тут навчаються. Проходимо цю програму тут. Навчання починається о 8:30 і завершується групою продовженого дня до 17 години. Зараз вже додаємо гуртки, і деякі батьки зможуть залишати своїх діток до 18 години. Ну, крім передбаченої програми, звісно, мусять бути якісь особливості. Цікавинками є те, що ми запровадили таку собі єзуїтську систему. Єзуїти колись, відкриваючи свої школи, бачили, що діти перші 3 дні вчаться, в четвер вони вже чекають вихідних. І в четвер єзуїти закривали свої школи. І в такий спосіб ми робимо, що частина школи в середу має ніби вихідний, 2 уроки, далі цілий день вихідний, ніби вихідний. А друга половина має в четвер той ніби вихідний. Чому я кажу? Тому що ми виїжджаємо в спорткомплекс, де ми проводимо фізкультуру, різні креативні майстер-класи, різні музичні, значить, підготування. У такий спосіб займаємо дітей, але вони не сидять за партах. Це дає нам можливість отримати потім більшу увагу дітей у наступні дні, в четвер, у п'ятницю. Якщо вони в середу мають цей перебивчий день, так званий вихідний, хоча він не дуже є вихідним, бо бачимо, що вони працюють, це дає можливість також потім дітям краще працювати.